Або ми будуємо нормальну державу, або ми можемо звідси їхати. У нас варіантів більше ніяких немає. І у вас теж немає варіантів.
Ручку і бумагу йому.
Заяву!
Є.
Не є в тебе нічого! Заяву ватуйся, встанеш!
Дайте Якщо, якщо...
ручку і бумагу.
Я в десять годин чекаю
Не якщо, а так є. Або заяву, або
Є, є,
Заяву! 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 Заяву!
Сьогоднішній день підніміть три з половиною тисячі кримінальних справ, кримінальних проваджень, які є в області, які є по районах, шістдесят кримінальних проваджень по слідству прокуратури. Ну, обіжені люди, значить, є, є злочин, прокуратура і міліція зобов'язана на це реагувати. І ми це не поборемо. Якщо ми, якщо ми таким чином будемо робити, що давайте цього, цей піде другий, завтра ніхто нічого не зробить. І, і завтра, я вибачаю, і завтра, і завтра це все вийде на вулицю, це зайдуть до кожного чоловіка і буде злочин.
Ви можете
Перевірка вже се почала, заяви пішли по закону, перевірка се починає з моменту подання заяви. Є таке діюче законодавство.
Наконец-то людина проснулась.
А на ім'я кого пише? Шапки заяви немає.
Захоче громада буде диктувати прокуратуру.
Ціна йому.